Маруся. Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Приїхали ми в село на дачу до сестри. Зараз якраз середина літа і стоїть дуже спекотна погода. Це черга знести яйце. Обирає собі. Перехопили, одразу їдять. Смачно? Це ж комбікорм. Індичкам такого не дають. Одразу захотілось і тут скуштувати. Угу. В минулому відео я вже показувала, як легко можна розмножити саджанці полуниці, вирощувати полуницю з закритою кореневою системою в касетах або в стаканчиках. Касети я ставлю просто поміж кущі полуниці. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. А це досить зручно робити саме тоді, от коли стоїть така спека, і змусити розсаду прижитися на ділянці досить непросто. І ця полуниця, ця розсада вже буде підготовлена для висадки в ґрунт вже в серпні. З закритою кореневою системою саджанці приймаються набагато краще, і вже на наступний рік ми можемо отримати повноцінний врожай. Але в такому випадку живлення цих саджанців іде з куща, тому що вони тримаються на вусах. Як от, наприклад, ці кущики в мене ще квітнуть, я все одно хочу тут рвати, збирати полуницю, а вуса будуть забирати всю силу, і полуниця буде дрібненька. Ось, бачите, воздушка. Можна і таку висадити. Ну, а в цьому випадку я вирішила так не робити, бо я хочу, щоб максимально кущ ще цвів і давав нам плоди. Тому я зрізаю отак от воздушку і буду висаджувати. Тут гарні такі є кущики, вони вже навіть вкорінились. Це метод воздушки, коли отак от в такому стані росточок полуниці, вони дуже добре вкорінюються. І хочу показати, ви тільки подивіться, яка жага до життя і взагалі це просто воздушка. Дивіться, воно ще прикріплено до кущика, але вже квітує і навіть вже є плоди. Неймовірна жага до плодоношення. Чудовий сорт полуниці.
Дивіться. І тут декілька таких. Просто, о, дивіться, в повітрі росточок, ось о. Він навіть причепився до покривного матеріалу. Ось, бачите? І вже є плоди. Ну, його я точно буду вкорінювати, щоб зняти навантаження з цих кущиків, зняти навантаження. <laughs> Чудово як. І ось також. Це я теж буду знімати і вкорінювати окремо, без касет. Зрізаю отак от в такому стані рослинку і вкорінюю вже на місце, куди хотіла, на грядку. Ну, це ж неймовірно, дивіться. Воздушка, на якій вже є плод. Зараз буду це зрізати. Да, і коли я висаджую от в такому стані, то, безумовно, ці ягоди треба зрізати для того, щоб коріння краще розвинулось і соки не тягнули ці ягоди. І такий росточок, який не знайшов ґрунт, коли висів на вусику, знаходився просто в повітрі, він називається воздушка. Саме на такому росточку я покажу, як я обчищаю такий росток, підготовлюю для вкорінення. Обриваю всі листочки, лишаю один вусик, самий товстий, такий міцний, зрізаю на 2 см приблизно, а всі листочки обриваю. Якщо будете зрізати, то лишиться залишок листа і буде гнити це місце, де знаходиться ряд коріння. А мені якраз не завадить зайве коріння. Саме зараз, коли рослинка ще слаба, не розвинута, тепер захоплюю кущик обрізаним вусиком вниз. І знову ж таки, обов'язково в пролиту лунку, просто в грязючку треба посадити рослину. І занурюю цим обрізаним вусиком в землю. Пригортаю трошки, все, рослинка посаджена. Головне не поглибити серцевину. Рослина злегка набік нахилена. Нічого, коли паросток приживеться, коріння підросте, кущ підніметься. Зараз чищу кожний паросток з вусика. Обриваю всі вуса, що стирчать, лишаю тільки один, самий сильний, його чудово видно, і обрізаю. Лишаю тільки залишок вуса. Цей шматок вуса потрібен цьому паростку для живлення, для вкорінення.
Ось така чудова будова цієї рослини. Дивіться, коли знімаю лист, відкриваються корінчики. З-під кожного листочка стирчать такі маленькі корінчики. Це такий захист у полуниці. Доки росток не буде посаджений чи не знайде ґрунт для вкорінення, до тих пір корінчик прикритий листочком. І висаджую. Паросток в руку беру саме таким чином, щоб залишок вусика входив в ґрунт. Занурюю в добре зволожений ґрунт, і якщо коріння не покрилось землею, то пригортаю зверху ще трошки. Лишаю серцевину рослини відкритою обов'язково. Якщо прикрити землею серцевину, рослина перестане рости. Якщо завчасно отак от підготувати паростки, обірвати всі листочки, як я вже показала, то посадити таку розсаду досить легко та швидко. Обов'язково зверху я цю розсаду ще прикрию ящиками овочевими, для того, щоб прикрити від палючого сонця. Це буде додаткове прикриття. В мене над цією грядкою ще й сітка натягнута. Але спека стоїть неймовірна, тому обов'язково ще прикрию зверху ящиками. А в цьому паростку, на якому вже квітконос і навіть плоди зав'язались, взагалі буду обрізати, щоб соки всієї рослини якраз йшли на вкорінення, на розвиток коріння. В цьому році з цього паростку я не чекаю плодів, це вже закладаю грядку на наступний рік. І дивіться, дуже зручно це робити саме таким ножем. Звичайний металевий нож, столовий. Він зручний, з ним працювати зручно, він твердий, слизький, не наліплюється дуже ґрунт і вузький в луночці, з ним працювати зручно. Спочатку я не змогла його знайти, робила це шпателем, а зараз знайшла, і це взагалі прискорюється процес висадки. З кожного паростку я лишаю не більше 3 листочків. Саме завдяки будові полуниці можна так висаджувати. Відкриваємо лист і визволяємо корінчики. Хоча вони маленькі, все одно такий паросток добре приймається. Тепер головне підтримувати вологість навколо цього паростку. Зайвий раз пролити. Взагалі полуниця любить, коли її проливають душем зверху. І покажу трошки город у сестри. Город просто як на виставці, однозначно.
І от дивіться, ці помідори були посаджені зарано. На них вплинули весняні повторні заморозки. Отак от вони трошки прижовтіли, але плоди все одно є. І непогані, вони навіть видно дуже багато на кущі. І поруч посаджені такий самий сорт пізніше, на які, безумовно, приморозки не вплинули. Дивіться, яка різниця. Ось ці помідори і ці. Звичайно, на ці трошки підморожені, воно видно. Нових пагонів вони вже не дають. Отак от зберемо врожай і більше не буде на цих кущах. А на цих кущах буде буквально до осені. Вони дають ще прирост. Ось дуже багато пагонів. І тут теж дуже багато помідорів. Звичайно, ці посаджені раніше, і на них вже є навіть спілі помідори. Чудові помідори нарешті дочекались наших смачних, запашних помідорчиків домашніх, солодких. Як же вже набридло купляти в магазині, вони якісь скляні. А це домашні, дуже смачні помідори, вони вже є. Чудові. І тут дуже багато помідорів. У сестри десь сортів 50, я вже казала. Дуже багато помідорів. Вони всі отак от підв'язані тут. І вони, безумовно, теж спіють, ростуть. Це помідори в теплиці, безумовно, дуже велика різниця. Дивіться. Початок і далі, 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 під самий, під самий верх. І навіть починають вже спіти. Ось, дивіться, яка краса. Це помідор Сержант Пеппер. Дуже смачний, солодкий сорт. Люблю їсти такі помідори. Великий такий. Ось дивіться. Дуже багато на кущі. Помідор Сержант Пеппер. І навіть ось я бачу, жовтенький вже є. <laughs> Спіє. Чудово. А ось мої улюблені, улюблені мої помідори чері.
І теж вже починають спіти. Ще трошки. А, ось і красненькі вже є. Ось червоні вже є. Так, ну це я вже не втримуюсь. Дуже багато помідорів. Тут теж багато сортів, такі самі, як і на ґрунті, ростуть і в теплиці. Повністю сестра не зрізає зелень. Бачите, верхня частина навіть зовсім, зовсім не треба їх обривати. А знизу вже прочищено. Це робити треба обов'язково, щоб між кущиками отак от гуляв вітер. Дивіться, це ж просто краса. І ось бачите, вже еустома буде квітнути. Еустома суперово росте тільки в теплиці, на жаль. Для неї б окрему теплицю було б непогано. Кожна гілочка помідору, вона підживлюється отаким листочком. Навіть краще наполовину листочок отак от зрізати, лишати половину листячка поруч з гілочкою. Тим паче така спека, помідору потрібно живлення, бачите? Ось листочок наполовину обрізаний і гілочка. Тоді цей помідор буде дійсно смачний і з таким запахом помідорним. Повністю листя обрізати не потрібно. І отак от росте помідор, обрізати листя тільки з того моменту, де вже зав'язалося і є помідори. Отут, наприклад, ще не зав'язалося, ось дивіться. Ось. Бачите? І тут ще зарано обрізати листя, тут не треба чіпати, отак от лишати. Тільки коли буде гілочка, тоді починати обрізати. Тобто з цього періоду, от з цієї висоти, тут ще нічого не треба чіпати. Отут нічого не треба обрізати. Обрізається тільки там, де є вже плод. І то, я ж кажу, лишити частину листочка, з якого буде живлення для цього помідора. Тут взагалі, дивіться, як багато. Це сорт української селекції Тарасенко. Дуже багато в кущі.
Ну, дивіться, яка гілка. І на всьому кущі дуже багато, і ще дуже багато воно цвіте. Чудовий помідор і смачний. Так, а тут друга теплиця. Посаджено по краям огірки. Ми їх висаджуємо так, от, щоб були раненькі. І для салатів. Але сестра вже консервує. Тут дуже багато наростає огірочків. Які ж вони солодкі, смачні. Зараз треба нарвати. Вони будуть ще рости і рости. Огірки взагалі краще частіше зривати. Так, а тут трошки посаджено баклажани. Чудово вони в теплиці ростуть. І навіть, дивіться, вже є баклажан. Клас. Це такої форми, знаєте, крапельної, як крапелька. І великий який. В теплиці вже є баклажан. Супер. Теплиця це для баклажанів дуже гарно. Перці. А перців скільки? На одному кущі неймовірно, дивіться. Ого! Великі такі товстостінні. Ціла теплиця перців. Так, а це огірки у відкритому ґрунті. Отак от на опорі. І теж дуже багато, дивіться. Вже консервуємо огірочки. Якраз такий розмір, як треба для баночки. Кріп на засолку. Обов'язково треба взяти. Тут капуста. Вчора трошки полили її. Як дзвіночки стоїть капуста. Морква. Так, баклажани на ґрунті. Відрізняються вони, безумовно, від тепличних. І теж починають ось квітнути. Чудово. Не так багато, але квіточки вже є. І тут.
Індичка дуже спекотно, да? Тяжко переносить птиця таку спеку. А тут сидить індичка. Маленькі індичатка. Вже вони не маленькі. Ой, гарнюня, навіть ось, дивіться. А тут сидить індичка з маленькими курчатками. І тепер вона матуся для маленьких курчаток. Ой, гарнюні, заховала їх. Да. Боже, яка турботлива матуся. Ось, дивіться, які гарнюні. Покажи, покажи. От молодець. Здвинулась трошки в сторону. І ми побачили цих курчаток. Ростіть здоровими. Гарнюні які. І чубаті є. Не хвилюйся, не буду тебе турбувати. Да, да. Не буду підходити, бо вона шипить. Це така індичка не дуже контактна. Гарнюні, гарнюні. Прикрила їх, дивіться. Закрила. Так. Дуже гарно, що тут курник цегляний і не так дуже спекотно. Можна отак от зайти курочці. І тут прохолодно. Да. Подивіться, скільки ожини. Цілі кущики. І навіть я вже знайшла спілу ожина. Солодка яка. Клас. Знову тачка кабачків. Дивіться, вже гарна морква.
Грядка буряків, ви тільки подивіться, куди ще треба рости цьому буряку. Він же готовий. А зараз тільки середина липня. Величезний який. Ну, до речі, чудовий сорт, оці циліндричні бурячки. Їх навіть не треба й проріджувати, вони лягають на сторону і знаходять собі місце. Розгалужуються отак от. Бачите? Ось, дивіться. Ну куди ж йому ще рости, коли він такий вже великий? В каструлю не поміститься. Ногітки, як сонечка. Так, треба нарвати, нарвати і насушити ногітки. Яка ж вона класна, ця курочка, і ховається. О, і пішла. Дивіться, як пір'ячко закручене. Лахмата така курочка. Білий налив. Ароматне перше літнє яблуко. Вже поспіло, вже готове.
Прикраса від столичної ювелірної фабрики – це розкіш, що доступна кожному нації. Київський університет культури оголошує набір на творчі та бізнес-спеціальності. Денна, заочна та дистанційна форма навчання. Попереднє зарахування в онлайн та офлайн форматах. Перший семестр безкоштовно. Реєстрація kud.edu.ua, телефон 098 597 34 13. Вчорашня війна, сьогоднішня герой. Бій ціною. Обери підрозділ та спеціальність на підтримку Міністерства оборони України.
Кетчуп та соус, паста томатна, гірчиця аджика, завжди ароматна. Соєвий соус, майонез натуральний. Це вашої страви смак ідеальний.
Традиції та до споживачів любов під маркою торговою журналу.
І навіть у нелегкий час джерело об'єднує всіх нас.